Став я по феншую. Тут зелена така рекреаційна зона. Насправді це промзона. Це якесь бюро, агенція бюро, вона буде працювати тільки зранку в понеділок з 6. Це його подвір'я. От. Я думаю, ніхто мене не попре звідси, так як тут нікого немає, крім мене. Ну і плюс до того я ще ж буду тут охороняти їхнє майно. Це будівельний склад, відповідно, і гарна природа. Гори, щось там коптиться, видно якийсь завод. І ще раз гори. Надіюсь, вікенд в мене вийде, і я зможу знову показати вам красу міста. А насамперед це локація. Яка це локація? Це Альпійські гори, а саме французькі гори, провінція Савоя. Так що досліджуємо це місце. Савої виставка. Коротше, вартість 5 євро. Але тут був паркінг і сиділи гарні дівчата. Я їм посміхнувся, і вони мені дали такий квиточок задурно. Вартість його 5 євро. Йдемо подивимося, що там може бути цікавого.
Heart again. Oh, like we did before. Oh, don't break my heart again. Oh, I couldn't pay anymore. Yeah.
Класний чувак зажигає на максимальних оборотах. Цікавий відділ енергетично заряджених медальйонів. Тут є такі камінчики, які приводять організм в баланс. Цей дуже сподобався мені. Медальйончик.
Ну, французька бронемашина. Ух ти! Ну все, я в піхотній машині французького виробництва. Їдемо на Україну боронити рідний край. Сьогодні я походив по Savoiexpo. Це така виставка, де зібралися різні умільці, різні салони, фестивалі, танці. Купив собі медальйон, порозмовляв сьогодні з медіумом і регресивним терапевтом. І домовився, що завтра мене чоловік регресивного терапевта повозить по Шамбері на своїй спортивній машині Альпіні, що буде, думаю, дуже цікаво і драйвово. Це місто Шамбері, чудове гірське місто Шамбері. За мною це монумент з чотирьох слонів, це фонтан. Дуже ефектно з підсвіткою виглядає вечором. А зараз покажу ближче. Сьогодні другий день вікенду в місті Шамбері, і по мене має приїхати чоловік жінки, яку я вчора з нею познайомився. Вона допомагає людям подолати труднощі психологічні, що стосується занурення людини в дитинство, і звідти вже шукати коріння всіх проблем. І приїде її чоловік на спортивній машині, покаже мені місто, і він має до мене під'їхати на паркінг. Я думаю, що це буде дуже цікаво. Так, все, Ерік вже приїхав. Думаю, що буде круто. Ну, Ерік каже, що таких машин тільки дві тут. Ух ти! Hello! Опа. Ух ти! Let's go! Let's go! Let's go! Мотор в Альпіні знаходиться позаду. Максимальна швидкість цієї машини — це 300 км на годину. І хоче вона швидкості і прагне швидкості. Йо-моє.
Це да.
Whip, quick, clip, get the guns out.
Монте-Карло.
Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Яке прискорення. Ми вийшли з Еріком просто подихати свіжим воздухом після цих підйомів, подивитися на цю локацію чудову.
That I'ma slow down. Wanna hear I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Дуже гарно Ерік відчуває дорогу, знає, коли притормозити, коли прискоритись. Чітко. Ми зараз їдемо магістралью, відчуття таке, як на літаку. Я знаю, що поїздити на такій машині, це треба платити великі гроші з боку. В якомусь місці я був, це коштувало десь 70, 80, навіть 100 євро там на годину чи скільки. Просто збоку посидіти. А це я їжджу просто так, от, безкоштовно. А я думаю, їм зроблю якийсь презент.
Out. Dropping bodies in the place till the sun's out.
Зараз я буду забирати рюкзак свій, кнопочка нажимається.
Can't fuck with me, so don't even try. 'Cause when the bullets fly, I'm the last one to die.
Це я зараз в Альпіні за кермом цієї машини. Чао, чао! Чао, чао, Ерік! Отак мрії збуваються. Незнайома людина, простого українця, далекобійника покатала на Альпіні. Просто так. І таке також буває. І дуже приємно, що така людина приїхала до мене сюди на паркінг. Не знаю, чи це просто доля така, чи це так повинно було бути, але я отримав неймовірні емоції, ну і позитив.
Зараз я буду йти в Шато Дюк Савої. Це безкоштовна локація. Там навіть якийсь і квест. Зараз security мене обшманає на вході. Ну, у мене крім пива і кабаносів більш нічого немає. Так що, думаю, пропустить. Ну, мене пропустили і дали мені отакий квест. Якщо ти дуже уважний, ти можеш, наблюдаючи панораму замку чи там якісь деталі, можеш відмічати. Далеко не відходячи, перший об'єкт є, потім другий об'єкт вон, ну і третій об'єкт. Початок вдалий. Питав гіда, чи дають якісь призи, чи календарик, чи флажок. Каже, не знаю, в кінці подорожі побачите. Герби династії Савої. Це видно якась грамота, якісь пергаменти. Копія Туринської плащаниці. Це вбрання, в яке було обмотане тіло Ісуса Христа.
І що цікаво, ця плащаниця знаходилась в 1502 році в цьому соборі, а вже в 1578 році вона була перевезена до Турину. Як вже династія Савоїв, вони вже керували з Турина, а не Шамбері. І оця копія, вона знаходиться тут. Оригінал, в принципі, я бачив по картинкам, був в тому соборі, але той оригінал, він тільки виноситься на певне свято, і раз там в декілька років його можна побачити вживу. Набір дзвонів. Ну, і сам собор збоку, подвір'я. Хочу показати прапор України, скульптура. Префектура де Савоє. Потрібна резервація. Мені сказали, щоб сюди, війти у це приміщення і, відповідно, піднятися на цю вежу потрібна резервація. Якщо хтось не прийде, то я також зможу зайти і піднятися на вежу і познімати. Будемо надіятися на чудо, що хтось не прийде. <laughs> Все буває. Я трошки почекав, як кажуть, головне бажання і все буде. Богиня полювання. Це дорога до башні. Почався дощ, але правда, вид дуже класний. І от він, прапор моєї батьківщини. Чесно, аж сльози навертаються. Базиліка Сан Франко де Салес. Ще одна релігійна споруда.
Савойський музей. Також безкоштовний. Подобається мені це місто. Отак воно виглядає. Колишній Skyway, підйомник, лижі. Дуже так масштабно виглядає це все. Шамбері, як воно виглядає на фоні Альпійських гір. Музей дивись, не передивись. Коров'ячі колоколи. Дуже цікаво виглядають вони. Великі, маленькі. Незважаючи на дощ, от і завершилась моя дводенна подорож в цьому прекрасному чудовому місті Шамбері. Я зараз знаходжусь на башті замку родини Савої династії. І мені дуже сподобалося, що вони в квесті навіть розмістили цей прапор разом зі своїм прапором. Сьогоднішній день йшов для мене дуже ефектно і чудово. Приїхав до мене на паркінг Ерік, і він мене покатав по гірським дорогам. Також відвідав пару музеїв і шато, яке є безкоштовне. На це шато потрібно записуватись, реєструватися, але мене запустили так, як я з України, і вони також підтримують Україну, що дуже дякую французам і шамберійцям, що вони це роблять. Дуже рекомендую це місто, приїжджайте, і вас тепло зустрінуть, і ви побачите те, що не бачили раніше. Ну і до зустрічі в наступних моїх подорожах. Au revoir!